Вітаю, друзі! Давно не бачились. Таке задоволення, просто ось нічого не хочеться не переробляти. Це просто кайф, чесне слово. Хоч я ніколи не використовую це слово, я його не люблю. Але сьогодні дійсно хочеться сказати саме його. Ось дивлюсь на цей мур ще радянський, думаю, що зверху кинути такі дощечки дерев'яні, зробити типу як лавочку, покрита лаком. Думаю, буде дуже, дуже класно виглядати воно. Трішки вивітрилась водичка з водойми, треба піднабрати, але ну нічого, абсолютно нічого зараз не хочеться робити. Ось сад — це дійсно щось неймовірне, просто так заспокоює, так буває тут приємно і все-все подобається, як і всім, і кожному в своєму садочку. Ось Вікторіан Класік в мене розцвівся, це <laughs> перша його хвиля квітування. Це ось із розіни, із горщика саджанець. Це ще хоч такий саджанець був нормальний, тому що в мене там інші були зовсім маленькі, а Афродіта ось, до речі, на сьогодні навіть випустила дві гілочки шипшини. Там і саджанця немає, а шипшину вже пустила. Не знаю, що це буде. Ну, ось така квіточка. Зустрілися вони таке квітування із Терезою. Тереза дочекалася, щоб я побачила, як вони поєднуються, не поєднуються кольором. Ну, здається, поєднуються. Крон Принцес Мері. Боже мій, яка вона красива, яка вона ароматна, такий в неї цитрусово-солодкий аромат. Дуже приємний. Непогано так вона поєднується із Каталіною. Ось так. В обох в них квартировані квіточки. Так ніби розділена квіточка на чотири частинки. Але вживу дійсно дуже красиво виглядає, дуже гармонійно і прям приємно. Красивий і повний розпуск, і піврозпуск, і аромат. Листячко в неї, як бачите, світленьке, але нічого, стійке, глянцеве. Стійке, здається, до хворіб. Хочу сьогодні просто помилуватися, без усяких характеристик, без усяких серйозностей. Просто поділитися приємними враженнями.
Які красиві ці гортензії, ось в такому стані. До речі, ось вже її бачу, починають рожевіти квіточки. Дуже красиво, так багато цих дрібненьких ніжних квіточок. Це суцвіття саме таке велике. Ось як гармонійно із хвоєю виглядає, з молодими приростами модринки. У мене тут два сорти, правда, який з них який, я на сьогодні не можу сказати, трішки я їх переплутала. Це треба читати характеристики, дивитись по листячку. Ну, вже не сьогодні. І друга теж красива, тільки по-своєму. А тут ось, бачите, прям такі салати. Я вчора бачила в пані Галини трояндочку Мідорі, ось такого точно кольору в неї квіточки. Теж не крупні. Ну, красиво так це виглядає вживу. В цього сорту ось квіти крупніші, але бачите, теж вже щось трішки вони як то чи то підгорають, напевно, на сонці вони трішки вже втрачають свою чистоту. І бачу, всі гілочки прокидаються, наростають квіточки. І ось тут я такі дрібненькі гілочки була повідрізала, а на тих місцях ось знову наростають брунечки. Тому <laughs> оце я поквапилась, можна було вже і не прибрати ті гілочки, хай би вже так і було. Трішки ось щось листячко вже почало горіти. Ну, у нас сьогодні дуже спекотно. Може, то мене так і <laughs> заспокоїла така спекотна погода. Дуже красиво, дуже, дуже ніжні суцвіття на фоні такої соковитої зелені. Прямо дуже якось гармонійно це виглядає і гарно. Ну, а ця краса розцвітає, моя незнайомка плетюча. Я все ж думаю, що це Ліхткьоніген Лючія. Перші квіти вона розкриває своєї другої хвилі. Друга хвиля, звісно, не може бути такою, як першою, рясною одночасно. Але ось які гарні квіти. Як можуть не подобатись жовті троянди, ще ось такі відкриті, напівмахрові, із такими чарівними серединочками. Ось же і м'ятка нарощує собі кущик після обрізки. Досить непогано так вона розпушилася, красиво виглядає. Ось ця гейхера, я не розумію, як вона тут ще не згоріла. Тут їй досить сонячно. Ну, красиво ось так.
Красиво, цей зелений мені дуже подобається. Квітує після обрізки також і Вероніка. Ця така красива, схожа із кольором флоксів. Ну і шавлія також. Після обрізки квітує, суцвіття самі, правда, менші, але все одно кущик пухкенький такий, гарненько. Сангрія заходить на другу хвильку, квіти в неї. Ось на другу хвилю такі прямо аж до червоних так виглядають яскраво. Хоча це ще не осінь і так досить спекотно. Але ось квіти в неї на сьогодні вже такі яскраві. Ну, як я обійдуся без делосперми, правда ж? Чудовий сорт. Безперервно квітучий, такий яскравий, квіточки крупні, лаковані, блискучі, видні. І навіть, знаєте, ось пізно ввечері, коли вже практично темно, така вона гарна. В делосперми квіточки з заходом сонця закриваються, але це все одно виглядає гарно, тому що видно, що закриті зелені квітконосики зверху мають ось такий яскравий свій фіолетовий колір. І це навіть увечері закриті квіточки виглядають гарно. Ну і шиловидний флокс собі <laughs> ось квітує теж. Ну а від космоса я просто в захваті. Подивіться, який він красивий, це неможливо. Як виблискують золотом оці серединочки сонячні. Просто, ну, дійсно космос, дійсно космічне. Щось таке чарівне, космічне, неперевершене. І ось ця шавлія теж гарний має досить колір і гармонує тут із молодим приростом Терра Лімбургії. А поміж ними космос. Ну, дуже красивий. І квіточки досить немаленькі в нього. Космос дуже ось гарно виглядає із цим світлолисним очітком.
Ну, дуже гарно. А ось Терра Лімбургія, це вона, до речі, нарощує вже третю хвилю собі квітування. Ось так. <laughs> Квіти не тримає, але швидко нарощує хвилі собі. І ось вона якраз таки гарно виглядає із ехінацеєю. Космос із очетком, а Терра Лімбургія із ехінацеєю. Саме ось листячком молодим. Так само ось Агнес Шилігер квітами гарно поєднується теж ось із ехінацеєю. А є ще навіть такі кущики, які в мене не будуть взагалі квітувати цього року, я так розумію. Ну, ось Агніс Шилігер просто красунечка. Брайтал Піано теж ось розкрив таки трішки квіточок на базальному пагінчику. І він гармонує кольором квітів із Афродіточкою. Ну, ось квіточки ці відкрились. Такі вони не набиті на сьогодні, але красивий колір. Ось до Вінтерлоджа зараз схожі ці квіти. Десь таке саме те, що Вінтерлоджа зараз у цвіті, і десь такі самі він має квіти. Отак. Але він у мене цей рік закуклився, тому це хоч трішки його квіточок побачила. Ось вона, Афродіточка, бачите, кущика нема, а вже пускає шипшинку. Дві гілочки шипшини є. Не знаю, що це буде, може пройде. Надіюсь, що пройде. Просто фантастичні квіти має Double Delight. І досить немалі. А ще й з класним таким ароматом. Це ж подвійне задоволення Double Delight. Тут як і краса квітки, так і аромат. Ну, просто казковий. Це ось він ще не засмаг. І квіточка виглядає такою жовто-білою із серединки. А потім вже, як постоїть на сонечкові, засмагне, квіточка стає така ось вся червоненька, <laughs> як ювілей Монако. Дуже гармонійно виглядають разом ось Енн Хендерсон та пересортна моя трояндочка, чи то Мамі Дідьєр, чи то Нотр-Дам дю Розе, тому що маю обидва цих сорти, але квіти виглядають в них ідентично. Тому пересорт це я поки що ще не розпізнала. <laughs> Супер рясна Orange Baby. Це ось базальний пагінчик одного з кущиків.
Квіти, яких хочеш тут відтінків і стану <laughs> самої квіточки. Є якісь рожеві відтінки і лососеві, і чарівні ротики. У мене ротики в садочку квітують вперше. Ще я їх ніколи не купувала, але ось не шкодую. А ця примула вже, ось бачите, з іншої сторони вирішила спробувати розкрити квіточки з більш затінкової. <laughs> Старається, старається, хоче квітувати і бути красивою. Ця гвоздичка теж ось квітує. Ой, мене вже тут біля водойми оси кусали. Хочу показати, що ось виробляє Антік 89. Це воно вже більше 2 метрів має висоту, ну 2,5 точно. У мене чоловіка я ставила на драбину, щоб верхні гілочки обрізати, тому що я не доставала із драбини її. Ось бачите, як вона випускає прям з самого низу і вже такі міцні, бачите, товсті гілки, і все одно прокидаються брунечки. Ось тут уже, бачите, це молодий приріст. Оце такі вже вони товсті, ці гілочки. Я кожен рік її оце вирізаю, вирізаю, а вона все одно росте, прям як дерево. Конячка. Ось в Pumpkin Patch вже вигоріли на сьогодні квіти, і видно, як вони поєднуються із квіточками вигорівшими джет-сета. Бачите, ось навіть не зрозуміло, що це здалеку ніби це гілочки одного куща джет-сет. Ой, прям стану перед ним навколішки. <laughs> Перед цією красою, щоб гарненько зафіксувати ці чудові квіточки. Барок вже практично обсипався. А так швиденько він. Ну, друга хвиля, вона така. Квітів менше, квіти не такі набиті, швидко обсипаються. Помпадур. Ось так вже квіточка на сьогодні підпеклася, але нічого, тримається, не згоріла прям, як от, наприклад, б'єнвеню за півдня. Тримається окрема квіточка, дня 3 тримається, тому це не саме погане, що може бути. І ще й така красива, зараз подивіться, як таке щось до лавсонгу трішки, до терри. А якось гармонійно зараз виглядають разом Ані Дюпрей та The Alnwick Rose. <laughs> Дуже красиво, дуже гармонійно. Прям квіточки зараз одного розміру. Ані Дюпрей така красива. Немає ось вона зараз аромату. А якщо понюхати Munstead Wood, то вже <laughs> аромату можна і не чути інших троянд.
Розквітовує, потрішки розквітовує. The Alnwick Rose має просто розкішне листя. Це троянда Девіда Остіна. Ось так красиво вона зараз виглядає. Одне тільки суцвіття, але просто якісь такі лавандові відтінки, дуже красиво. У неї зазвичай трішки крупніші квіточки. Але зараз ось такі. Це вона вже на другу хвилю заходить. Ну, лист прям в неї дуже красивий. Прям кожен листочок ніби намальований, розчерчений, не знаю. Ну, дійсно дуже красиві листя у неї. Лавандер Айс заходить на другу хвилю. Моя першорічечка. Ось ця квіточка така зовсім світленька, навіть до сірого. Красиво, такі хвилясті бутончики. Кімоно і Хані Діжон. Зараз покажу Хані Діжон. Вона прям вирішила поєднати і літуту, і кімоно своїм кольором свого бутону. Ось він, мій любий кімоно. Красиво, має навіть якісь такі срібні відтінки. Скоро зайде на другу хвилю Хайді Клум. І ось подивіться на бутончик Хані Діжон. От що це таке? Подивіться, як красиво і як цікаво. Дуже красиво. Ну і ось вона літуту. Оце дійсно квіточка-жоржинка. Ну, якою вона може бути, якщо її прям листя практично немає. Бачите, оце коники об'їли зовсім. Віоли теж зараз на піку краси та, бачу, популярності. Нещодавно натрапила була на відео, як там оце сіяти віолу. У мене вона насівається сама. Я позаторік придбала два кущика. Того року вже в мене було, напевно, що кущиків 10, якщо не більше. Цього року я купила собі ще три кольори. А це ось два, що ближче до нас, це мої торішні сіянці саме тут, в цьому квітнику. Та вони у мене по всьому садочку, не знаю, як так, напевно, що коти розносять.
Живучка теж зараз така красива, гляньте, як вона виблискує. І зелений лист красивий, і цей бордовий теж красивий. Навіть не знаю, який кращий, але виглядає дуже гарно, дуже достойно. Все, друзі, я сьогодні так приємно прогулялася і з вами поділилася. Надіюсь, ви теж добре провели час зі мною. Всім до зустрічі!